Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? I'm happy today. Hello, how are you? Hello, how are you? I'm happy, I'm happy, I'm happy. Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? I'm angry today. Hello, how are you? Hello, how are you? I'm angry, I'm angry, I'm angry. Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? I'm sleepy today. Hello, how are you? Hello, how are you? I'm sleepy, I'm sleepy, I'm sleepy. Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? I'm hungry today. Hello, how are you? Hello, how are you? I'm hungry, I'm hungry, I'm hungry. Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? I'm happy today. Hello, how are you? Hello, how are you? I'm happy, I'm happy, I'm happy. I'm happy, I'm happy, I'm happy. Yeah, yeah, yeah.
Hello, hello, children. How are you today? How are you today? Як у вас справи? How are you today? Well done! Я надію, що ви усі happy, happy. Крококоше, how are you today? How are you today?
I am happy, happy, happy.
Well done, Крококош, молодець! Малята, ми раді вас вітати на уроці англійської мови English with Крококош. English with Крококош. Малята, щоб правильно промовляти усі звуки та усі слова, ви пам'ятаєте, хто до нас приходив та допомагав розімняти наші язички? Хто, малята? Хто, Крококоше?
Містер Тан.
Так, звичайно, містер Тан. Містер Тан. Тому зараз ми з вами трішки також порозминаємо язички з нашим містер Тан. Тому слідкуйте та повторюйте разом з нами.
Одного разу я солодко спав у своєму ліжечку. Але раптом через відкрите вікно у кімнату залетів комар і почав дзижчати. З,
З, з,
з, з.
з, з, з.
І я його гайда ловити.
Клеп, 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 клеп.
Клеп, клеп, клеп. Аж раптом залітає бджола і починає також дзижчати.
З,
З, з, з.
з, з, з.
Ой, її я вже боявся і почав ховатися. Ось так.
Hide, hide, hide.
Але бджілка політала, політала і вилетіла назад через віконечко. Малята, я зараз вам пропоную пограти зі мною ігру. Я буду називати різні англійські слова. Якщо у слові ви чуєте, як дзижчить комарик, з, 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 робите клеп, клеп, клеп. Що дзижчить бджола, з, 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 гайда ховатися від неї. Розпочинаємо нашу ігру. Zoo,
Клеп, клеп, клеп,
zip,
клеп, клеп, клеп,
mother, buzz,
клеп, клеп, клеп,
father, lazy,
клеп, клеп, клеп,
brother. Well done! Молодці! Я думаю, ви гарненько справилися із завданням.
Excellent, children! Excellent! Молодці! Ми гарненько з вами уже порозминали наші язички. Тому розпочинаємо далі вчити англійську мову. Крококоші та малята. Зараз я вам пропоную трішки позмагатися. Я буду показувати вам зображення, а ви його повинні швиденько назвати. Хто ж перший назве англійською слово, те й буде отримати бал. Побачимо, хто з вас самий-самий clever, clever, clever. Хто ж з вас розумняшка. Тому треба називати слово loud, дуже голосно та дуже сильно ми викрикуємо його, щоб ми усі його почули. Слідкуєте за моєю картинкою, називаєте англійською мовою. What is?
Happy.
Happy. What is?
Daddy. Daddy.
Daddy. What is?
Mommy.
Mommy. What is?
Angry.
Angry. What is?
Sad.
Sad. Так, малята, уважненько називайте, щоб Крококош не був перший. What is?
Ой, не знаю.
Крококош не пам'ятає. А ви мене пам'ятаєте? Sister. Крококош, sister. Забувся, малята назвали sister. What is?
Brother.
Brother. What is?
A boy.
A boy. What is?
A girl.
A girl. What is?
Не знаю.
Не пам'ятаєте? What is? Що це в нас? Так, це циферка 10, 10, 10, 10, 10, 10. Так, зараз я хочу ще перевірити, хто з вас пам'ятає рахунок. Крококоше, давай послухаємо тебе, як ти вмієш count, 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 count.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Малята, правильно Крококош усе сказав? Так, а тепер попробуйте ви count.
Well done! Молодці! Як же ми з вами вже вивчили багато англійських слів. Так, Крококоше? Крококоше, ти чуєш? Хтось плаче?
Ой, так.
Хто це плаче, Крококоше? Хто це плаче? О! Ой, дівчинка, чому ти сумна? Що трапилось з тобою? What's your name? What's your name?
I am Ann.
А що ж трапилося? Чому ж ти sad, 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 sad?
Я із своїми рідними відпочивали у парку. Я гралась, гралась і зненацька загубилась. І тепер не знаю, де моя сім'я. Є лише ось записочка, і тут написано, де вони, але я їх не можу знайти. Допоможіть мені, будь ласка.
Ой, малята, наша Ен загубилась. Потрібно їй допомогти та знайти її family. Так, Крококоше, не можна, щоб дітки сумували. Потрібно, щоб Ен стала happy. Звичайно, Ен, ми тобі допоможемо знайти. Ану, зачитай но нам, що в тебе там написано у записці. А ми будемо уважно, уважно слухати та допоможемо тобі знайти mommy, daddy, sister, brother, grandma і grandpa. Малята, listen, listen, слухаємо уважно. Малята, уважно слухайте, що розповідає дівчинка, та шукайте її сім'ю на відео.
Коло річки у Панамі загорає моя mommy. Їде на велосипеді мій хоробрий татко daddy. Хто потрапив у канаву? Весь брудний мій братик brother. Вередує, хоче їсти. Наймолодша сестра sister. Бабуся вигляда з вікна. До столу кличе всіх grandma. За стіл найпершим кіт сідає, його усі зовуть grandpa.
Ось на обід зібралася вся my family, моя сім'я. Thank you, thank you, дякую, thank you, I'm happy, I'm happy. Ви допомогли знайти мою родину.
Ми дуже-дуже happy. We are happy, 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 що тобі змогли допомогти. А давайте, малята, разом усі відпочинемо та заспіваємо нашу веселу пісеньку Baby Shark. Трішки ми вже стомилися, шукали довго family нашої Ен дівчинки і потрібно rest, відпочити.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt.
Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last.
Phew.
It's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end.
Супер, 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 крококоші, супер, супер, Ен, супер, супер, children. Ось ми з вами так весело уже відпочили. Малята, а давайте ж послухаємо, що нам розповідає Ен. Та здогадаємося, що ж вона таке говорить англійською мовою. Ану, послухайте уважно.
I've got my mommy. I've got my daddy. I've got my brother. I've got my sister. I've got my grandma. I've got my grandpa.
Так, малята, наша дівчинка Ен розповідала, хто у неї є у родині. Тому давайте ж навчимося говорити "я маю". I've got. I've got. I've got my mommy. I've got my daddy. I've got my brother. I've got my sister. I've got my grandma. I've got my grandpa. I've got. Я маю. I've got. Я маю. Крококоше, спробуй повторити.
I've got. I've got. I've got.
Малята, а тепер ви. I've got. I've got. Так, молодці. Давай ж, Крококоше, пригадаємо, яку ти нам приносив фото. В тебе є фото твоєї family родини?
Так, є, звичайно.
Так, ану, діставай його. Так. Ану, спробуй по фото розповісти, хто в тебе є.
I've got my mommy. I've got my daddy. I've got my sister. I've got my brother.
Молодець! Малята, а тепер послухайте ви. Я розкажу, хто в мене є. I've got my mommy. I've got my daddy. I've got my brother. I've got my sister. I've got my grandma. I've got my grandpa. I've got. Я маю. I've got. Я маю. Малята, а ви маєте фото своєї родини? Так, я думаю, що ви маєте фото. Давайте ж ви спробуйте розказати нам, а кого маєте ви. Зупиніть відео та побіжіть і знайдіть фото своєї родини. Так, малята принесли фото. Давайте спробуємо розповісти нам, кого ви маєте. Малята, показуйте пальчиком на фото та гарненько називайте нам, кого ви маєте. I've got my. Ага, так. Так. I've got.
Ого, які у вас гарні family! Nice family! Дуже-дуже красиві та чудові ваші family, сім'ї. Ми дуже раді з ними вже познайомитися. Супер! Ми знаємо, в кого є mommy, daddy, brother, sister, grandma and grandpa. Well done! Ми сьогодні з вами дуже гарно працювали, тому потрібно себе похвалити. I'm clever. I'm clever. I'm clever. Крококоша.
I'm clever. I am clever.
Малята. Well done. Молодці. Але прийшов час прощатися. Потрібно вже відпочивати. Малятка, ви пам'ятаєте, як ми прощаємося? Bye-bye! See you! See you! Thank you! Thank you!
Bye-bye. See you. Thank you. Thank you.
Bye-bye! See you next lesson! Побачимось на наступному уроці. See you next lesson! Bye-bye!